Зліва бачиш, високо в небі. Вроді сюди йдуть.
Ні. А, бачу, до нас падають, до нас падають.
До нас, до нас, до нас, я не маю автомата.
Я теж без пушки. Що нахуй. От я скільки пробіг, я знайшов тільки їбучу гранату, блядь.
А я тільки дроп. Тачка біжить. Хорош.
Перезарядка. Йобнутись. Чотири тисячі получив.
Йо-моє, біля. Треба їхати драйбаїти його.
Давай, давай, давай.
Сів.
Повезло, що йому... О, там ось стоїть на горці, бачив?
Ні.
От тут.
Тут? Це Кент. А, Кент в кемпах десь. Не добиваємо? <laughs> Окей.
От ось за тим деревом. Тичку получив. О, блядь!
<laughs> Двері відкриті, так?
Щось задивився на чат.
Та, двері відкриті. Во-во, є! На жовті. Під кришу треба ставати, дід. Близько вже. Я чепух не лізе. То високо.
Там сидить.
Один десь ближче був.
Дав йому в'їбало. От за тою хатою.
То грію хаєшку. Нокнув. О!
Ой, файно.
З лівої сторони. Де оранжево з лівої сторони. Тут.
Цепік.
Розібрав під тіпами.
Шестерка є, не треба тобі?
Не, маю. Такий собі лут, бідний.
Ну той нормальний. Дульники всякі. Вікно аптеку. Ти казав, він десь ближче, я його чув перед тим. О! Мені попало файно.
Де то вони були?
Хілю аптеку. Упорі.
О, в тачку сіли.
Не буде драйбати, дід. Один тільки їхав, другий ззаді десь.
Ні, двоє були.
Е? За тим камнем? Приїхав хаєшку. Та ще одна.
Я задрайвбаю попробую.
Давай.
З правого боку.
Все.
Ясно. Вже не буду драйвбаїти.
<laughs> Вже іншим разом.
Дід, остановися, блядь.
Іншим разом задрайбаєш. Бля, ті гранати нині канають жорстко.
Де ти їх, блядь, повбивав?
Не знаю, десь тут кидав.
Коли не треба вже йти.
Дід шість кілів, треба довести до катку на канал.
О, машина через міст їхала.
Бачу, там стали. Їдемо їх пушнем. Що треба йти? Вони стали, вони стали. Лівий домик. Оцей. Можемо тут стати. От, я їх бачу. Лівий. За лівою хатою. Битий сильно. Лівого нокнув. Близько.
Право один.
Хороший асист. Дід, успокойся. Я тому теж файно накинув з Джес. Ще хтось біжить.
Звідки?
Ти за моєї хати вроді когось чув.
Може, в хаті хтось сидить?
Вже це дим такий звук дав.
Ну, я коли їздив, більше не бачив нікого.
І я не бачу. Може, від дима такий шум пішов.
Ладно, їдемо далі.
Ну я не бачу, ні, не бачу. Я би ще взяв цього, якихось патронів в нього.
Візьми.
А, п'ятерки самі. Їдемо. Ззаді стріляють.
На міст поїдуть сюди, то сто відсотків.
До речі, може міст перекрити? Тут немає як до нього підійти. Типу open. Я в нього забув шістерку взяти там.
Все, Т тридцять, треба йти.
Ех ти, дід, дід. Ти без звуку вже? Ладно, зато.
Ладно, я на тридцять чотири хвилини це і запізнюсь.
Давай, дід, як ми не візьмемо той топ один, то, то, то щось страшне буде.
Я ще людей багато.
сім кілів, два асиста. Тебе ремки немає?
От десь там от наверху, типу. Ні.
Ззаді ще стріляє.
Ззаду, ззаду, ззаду.
То по тобі?
Так. Десь збоку.
Угу. Бачу, там два.
Десь на двісті вісімдесят.
На жовті, на жовті два. Помазав.
То, пі- то як нахуй, блядь? Я рот їбав тої гри, нахуй. З тою СЛР-кою, блядь. Я нокнутий, я пш.
Біжу. Бля, це вони під'їхали, дід.
В тачці їдуть. Та лупи їх тобі похуй. Вони то прямо до мене їдуть.
Це не ті.
Не, десь поїхали далі. Ну я тут заниканий трошки.
Угу. Дим давати чи ні?
Не, так, без тим. Тупо тип два рази в третій бронік мені в'їбав.
О, стріляє, з жовтий десь.
Короче, підключу поки на дзвінок.
Мені здається, всі приєдналися вже. Можемо, можемо починати. Радий всіх бачити на екрані на аватарках
Під мостом.
Вони та-та-та.
Іру з камерою. Включайте камеру, буду радий вас.
Потому.
Прямо зараз, зараз.
Хаєшка долетить туди чи ні, як думаєш?
О, Юра. Гарно видно. Добре, так, о, і Яра з вами.
Нокнув.
Супер.
Хорош.
Бачите, з однаковим
А де, а де другий?
По мені десь ще стріляють.
Там два вроді був, ні? А, ти другого забив, все окей.
Просто треба було просто треба було.
Це просто так легко.
Я, можливо, відійду до, до зону. Ти не хочеш кемпи зайняти?
Так, у нас залишилося двадцять сім хвилин, далі у нас я думаю, майже у всіх сесій,
А, от болічка повинна.
Окей.
тому з клієнтами.
Хтось пуляє. Погляну, що там.
Давай. Тебе бронік другий чи третій?
Другий.
Окей.
А, то він же лутаний, він же лутаний.
По яким
Це, напевно, він його взяв.
Я йду наверх.
Тенкс.
я думаю, що якщо ми підійдемо.
Чому тут не
В такому разі.
О, там тип один, оранжевий.
Угу, біжу, біжу, біжу.
Тут трохи треба, треба розділити. Проектів планів, по тому що ми вже спілкувалися, це одна історія, а підготовка до Discovery по, по, по команді, Мгм.
Я не знаю, що ти не піднімеш, зараз бомби полетять.
інша історія. Тут Оля,
О, я що казав?
Йой, треба було догравати таку катку заруїнив.
Угу.
Я в нього один хп. Кінтаю, точніше. Бля. Подивимося damage. Так, так, так. дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, майже по тисячці дали з дідом. Все, почуємося на стрімі.